Всім привіт! Батя дегустує, і сьогодні він буде дегустувати курячі тюфтельки в духовці сметанно-томатній заправці. Залишайтеся з нами, не забудьте підписатись та поставити лайк. Шукайте нас в групі самогоноваріння та виноробства в домашніх умовах. Для тюфтелек нам знадобиться кілограм курячого фаршу. Я взяв філейку курячу, перекрутив її на фарш, нічого не додавав. Ні сала, нічого, чиста філейка. Кілограм філейки, одна пачка сметани триста грам, три столових ложки томатної пасти, пів склянки пропареного рису, три маленьких луковички. Пробачайте, у мене є тільки маленькі. Якщо у когось велика, то одна велика. Також одна морквинка, два зубчика маленького чесночка чи один зубчик великого чесночка, сіль, перець. Да і, в принципі, ваше бажання приготувати тюфтельки. Тюфтельки будуть готуватися у нас наступним етапом. Ми спочатку відваримо до полуготовності наш рис. Як тільки рис вже відвариться до полуготовності, ми знімемо його і оставимо, щоб він трошки остив. Далі ми візьмемо моркву та цибульку. Все це наріжемо і трошки обжаримо на сковорідці. Трошки, небагато. Потім змішаємо цибульку, лучок, рис і фаршик, все разом. Додамо ще одне яєчко туди ж і ще раз все гарно перемішаємо. Підсолимо, поперчимо за смаком і почнемо формувати тюфтельки. Хто як сформує, мені все одно, в принципі, ложечкою, ручками, кульочками, як захочете, так і сформуйте. Я люблю такі маленькі тюфтельки, тобто я буду робити це ручками. Всі ці тюфтельки ми візьмемо в жаровню і складемо їх туди. Потім ми візьмемо томатну пасту та сметану. Розмішаємо це все, додамо також туди трошки цукру, трошки солі, трошки перчику. За бажанням можна додати туди ще кипяченої води, ну, щоб вона була такої консистенції м, густого кефіра. Ну, воно краще протушиться. І наші тюфтельці в жаровні ми це всім зальємо. Потім жаровню ми відправимо у духовку на сто дев'яносто градусів. Будемо їх там готувати. Як зрозуміти, скільки їх готувати? Дуже легко. Відправили в духовку і дивимося. Як тільки наша заправочка починає кипіти в жаровні, з цього часу я відсчитую півгодинки. Півгодинки потушилося, чик, виключили, ще поставили, хай томиться далі в духовці, поки духовка остине, достали їх та дегустуємо.
Ви навіть не можете уявити, який зараз аромат стоїть на цій кухні. Коли я достав наші тюфтельки з духовки і відкрив кришечку, боже, слюнка так і покотилася. Рекомендую, спробуйте цей рецепт. Вам сто процентів він знадобиться. Тим паче це курячі тюфтельки, можна сказати, дієтичні. А я пішов вже їх дегустувати. Дуже хочу їх спробувати. Не забудьте написати в коментарях, сподобались вони вам чи ні, і як у вас вийшло їх приготувати. Може, ще у вас буде якийсь лайфхак чи якась фішечка для приготування таких тюфтельок. Всім гарного вечора, гарної дегустації, залишайтеся з нами. Не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал. Нам це дуже потрібно. Па-па!